Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Середина посту, найдорожчі браті і сестри. Сьогодні маємо Хрестопоклонну неділю. Піст має 6 неділь і Страсний тиждень. Сьогодні ми виставили святий животворящий хрест, знак ганьби для юдеїв, погорди для поган, страшного остраху для цілого пекла, а для нас, що спасаємося, це є велика сила Божа. Хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест. Це немов людина, яка збирається в дорогу, чи їде за кордон, чи на відпочинок, чи на працю. Вона мусить мати якесь приготування. Вона мусить мати якийсь паспорт, якусь візу, що їде за кордон, якесь дозволення. Такі є правила. І так само Господь складає свої правила, хто впускається в далеку подорож до Царства Небесного, хто хоче йти за мною. І то перше правило, найдорожчі мої, це є треба взяти святий животворящий хрест. Хрест на свої плечі. Так, це не є легка ноша. Так, це є важко. Кожен із нас має ті випробування і знає смак хреста. Ну, але зато нагорода буде, що око не бачило, вухо не чуло. Хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест. А якщо я не хочу йти за Ісусом, так як сьогодні більшість світу, так як сьогодні більше молоді, ну не хочу я йти за Ісусом, то що, мені не брати свого хреста? Ні, дорогі мої, ти можеш не йти за Ісусом. Христос каже, хто хоче. Ти можеш собі жити так, як тобі заманеться. Так, як ти собі того хочеш і бажаєш. І не думай, що тобі сонечко не буде світити на землю, що тобі земля не буде родити, все тобі буде родити. А може навіть тобі буде ще краще. Так, як в сучасному світі є, що ті, що не моляться, безбожники у стані, їм завжди є набагато краще, ніж тими, хто несе ярмо Христа, ходить до церкви, молиться. Бо, як каже Боже Слово, сонце світить для праведних і для грішних.
Але неможливо, дорогі мої, не брати свого хреста. Хрест має кожна людина. Хочеш того чи не хочеш, так воно вже є, дорогі мої. Так Адам з того дерева пізнання добра і зла витисав людству хрест. Але, дорогі мої, як треба любити хрест, щоб він став корисним для нас? Як треба приймати хрест, щоб він не став для нас погибелю, так як для того розбійника поліворуч, каже апостол Павло до Филип'ян, що Христос був послушний свому небесному Отцеві у всьому, аж до смерти, і то смерти хресної. Ось в чому, дорогі мої, заключається смак Христа. Впізнати, що це є воля Божа, і прийняти ту волю Божу з послухом, бути послушному Небесному Отцеві. Ось це є те, що від нас вимагає Бог. Я не хочу говорити про наші хрести, бо на проповідях, чи на Воздвиження, чи в третю неділю посту сьогодні ми завжди говоримо про наші власні терпіння. Бо кожен із вас має ті терпіння вдома, чи на роботі, чи в власному своєму житті, в здоров'ї, в тілі, в душі, в серці. Кожна людина має хрест. Але я би сьогодні хотів звернути ваш зір, щоб ви були послушні тому, що Бог вам посилає. Так, як був послушний Христос. Він був послушний Богові через ціле своє життя. Він з послуху до Небесного Отця зійшов на землю, і Отець Небесний йому каже: сину, піди до того людства, піди до моїх дітей, піди до тих непослушних, бо ми є діти бунту, ми є діти непослуху. Адам сказав: не хочу, не буду. Єва сказала: не хочу і не буду. Люди, коли Бог посилав заповіді Божі, коли ті заповіді мали їх спровадити до неба, ми не хочемо виконувати, ми не будемо слухати. Як Господь сказав в тій притчі, коли відходив господар, дав розпорядження, дав таланти, дав гроші, розмишляйте, як я прийду, я вам сторицею винагороду. І що сказали люди того міста? Послали посланців сказати: ми не хочемо слухати тебе. Ми бунтуємося проти тебе.
І Небесний Отець посилає найдорожче свого Сина і каже: іди, сину, іди до тих непослушних, іди покажи їм мою волю, іди покажи, як треба бути послушному Небесному Отцеві. І Христос сходить, і Бог йому каже: ти мусиш народитися в стайні. І всемогутній Бог, друга особа Божа, каже: добре, мій батько, ти мусиш втікати від Ірода в далекий чужий поганський Єгипет. І можна було ставити питання, ну чи не легше забрати життя того Ірода? Та певно, що легше, для Бога це не проблема. Але Ісус каже: добре, мій батьку, ми підемо і будемо втікати до Єгипту. Сину, це ще не все. Ти будеш жити в убогому Назареті. І дуже часто тяжкою працею, помагаючи своєму опікуну святому Йосифові, ти мусиш заробляти на шклянку молока і на тих 2 копійки. Хоч ти можеш помножити так, як помножуєш по цілому світі хліб, і нам родить пшениця, овочі, фрукти, все, що є, це нам дає Його всемогутність, Його доброта. А Ісус каже: добре, мій батьку, я піду і буду жити в убожестві найбільшому. Але це ще не все. Ти мусиш слухати свою маму. Ти мусиш слухати людину. Ти мусиш слухати своє сотворіння. І написано, дорогі мої, що Ісус був послушний Марії і ніколи їй не перечив абсолютно ні в чому. Але це ще не все. Ти підеш серед той дикий люд. Ти покажеш свою всемогутність, воскресаючи померлих. Ти покажеш свою всемогутність, коли будеш відкривати очі сліпим і оздоровляти хворих. А вони будуть тебе зневажати. Вони тебе прирівняють до диявола. Вони тебе, Бога, Творця неба і землі, прирівняють до Велзевула. Добре, мій батько, якщо ти так хочеш, нехай так буде. Але, сину, це ще не все. Що тебе чекає? Яка смерть тебе чекає? Ти в оливному городі будеш благати мене. Нехай мимо мене пройде ця чаша. Мимо мене хай пройде ця чаша, то страшна гірка доля, то страшна, коли власний люд. Так ми, дорогі мої, ділимося на чорних і на білих, на добрих і на злих. Ми ділимося на побожних і безбожних. Ми ділимося на своїх і чужих.
Але написано в Божому Слові, в Бога чужих немає. В Бога всі свої. Всі пішли від одної людини, яку сотворив Бог. І той власний його нарід, ті власні його діти, сину мій, вони тебе будуть бичувати. Вони на тебе будуть плювати. Вони тебе будуть зневажати і проклинати. Той нарід тебе буде розпинати на хресті. Вони тобі, царю неба і землі, надінуть тернову корону. І Христос молиться, в нього піт стікає в оливному городі, і Він знає, і Він просить: Батько, я стільки вже перетерпів в тому житті, я був тобі послушний у всьому. Може, нехай зараз хоч мене ця чаша. Ти знаєш, що моя найдорожча кров хватає одної капельки, яку я пролив під час свого обрізання, щоби спасти цілий світ. Нехай, може, зараз хоч мене промене ця чаша. А Небесний Отець каже: ні. Ти маєш бути послушний у всьому. І навіть до самої смерті, сину. Ти маєш бути послушний до непростої смерті, але до смерті хресної. І що каже Ісус Христос? Батько мій, Отче, але не моя, але нехай буде Твоя свята воля. І Небесний Отець приготував йому жахливу смерть, страшну смерть, катастрофічну смерть. Але Він приймає її ради того людину, щоби ти хоч на долю секунди була послушна свому Небесному Отцеві. Дорога душа християнська, послух – це є найтяжчий хрест. Послух – це є найтяжчий хрест. Послухати Бога не тільки я маю таких дітей, я маю такий хрест, я от маю таку хворобу, чи я маю такого чоловіка, пияка, ну вже мушу мати його, нікуди не дінуся без нього. Ну це не працює, дорогі мої. Такі, що ми, я ж казав на початку сьогоднішньої проповіді, хрест має кожен. Але Бог хоче, щоб ти той хрест взяв як його найсвятішу волю. Щоб ти був послушний тому хресту, яку Бог тобі дає, чи дав хвору дитину, чи дав пияка. І ти молишся, і він не міняється, бо Бог не міняє своєї волі. Він розуміє, так, дитино, той хрест є тяжкий, так, той п'яниця тобі докучає, піднімає руку.
Так ті діти твої пішли манівцями, плюють, зневажають тебе, не хочуть тебе слухати, фиркають на тебе. Я знаю, що це є важко, що твій рак – це є тяжка хвороба, що психічне здоров'я твоє, що твоя депресія, що це є тяжка хвороба, і Небесний Отець знає. Так само, як знає, яку смертну той волю Небесного Отця приймає Ісус, яку велику страшну смерть мусить прийняти. І Він каже, ні, ти мусиш витерпіти це до кінця. І та твоя смерть, твоє терпіння принесе спасіння цілому світові і відкриє багатьом людям небо. І сьогодні, може, ти молишся, але Бог тебе не чує. Може, ти молишся, що Бог забрав твій хрест, але Він тебе не чує, як не чув Ісуса в Оливному городі. Немов не чув. Але все добре чув Небесний Отець. Але каже, ні, дитину, ні жінку, чоловіче, діти, ти мусиш взяти на себе ту ношу. І що, дорогі мої браті і сестри, ми маємо бути в тому послушні. І не чекай, що завтра щось зміниться. І не чекай, що церква тобі на полумиску принесе здоров'я, щастя, все, що тобі треба. Не чекай того. Бо, може, той хрест, який нині маєш, буде до останньої хвилі твого життя. І ти прийми цей хрест, прийми і будь послушний тому, що Бог тобі дає. Будь послушний до смерти. І, може, навіть смерти страсної чи хресної. Але той хрест тобі принесе велику перемогу. І не тільки тобі, але той хрест принесе перемогу і твоїй родині. І тому сьогодні в ту хрестопоклонну неділю, дорогі мої, будьте послушні. Це так важко є. Важко слухати, знаєте, в монастирях, семінаріях, підчинити свою волю. Як то є важко? Як то є важко підчинити волю вдома? Як то є важко бути послушному чоловікові, жінці, дітям бути послушним батькам. Знаєте чому? Бути послушним священнику в церкві? Та тому, що ми є діти бунту. Диявол є, то є сатана бунту і непослуху. А що каже старовинна монастирська пословиця? Що послух є набагато вищий молитви і навіть посту. Послух набагато вище стоїть. Коли ти є послушна дитина, приймаєш все, що Бог дає, ти слухаєш батьків, ти підчиняєш свою волю чоловікові всьому, окрім гріха. Всьому, окрім гріха. Якщо він тобі не каже, що грішне робити, ти слухай. Це є важко, я знаю, але послух – це є наймиліша, одна з наймиліших чеснот Небесного Отця.
І на закінчення Небесний Отець каже до Ісуса: але навіть твоя смерть – це ще є не все. Ти мусиш, сину, з тими безбожними грішними людьми залишитися назавжди. І він, дорогі мої, з послуху до мене, останнього грішника, останнього грішника. Я не то, що не гідний йому сандалі розв'язати, навіть землю цілувати, по якій ходив Ісус. І Він на моє слово, прийміте, я діти, мені послушний і сходить на престіл. Він послушний, коли ти йдеш до сповіді і хочеш прощення гріхів, і Бог є послушний тобі, і піднімає руку священника і каже: я розрішаю тебе. Скільки тобі, людину, ще треба прикладів, наскільки Бог є послушний. І тому сьогодні маєш той хрест. Пам'ятай, що Бог тобі його дав. Щепи зуби, помолися, візьми його, поцілуй той хрест і будь послушний у всьому. Кожен день тебе чекає якесь терпіння і не проклинай це. Бо це є послух Господу Богу. Бог посилає, щоби тебе, людину, навчити тої найвищої чесноти, чесноти святого послуху. Ісусе послушний, навчи мене, бунтаря, бути послушним у всьому, слухати церкву, родину, сім'ю, начальника, бути у всьому послушний, так як був послушний твій єдинородний син. І цей послух нас колись заведе до Царства Небесного. Амінь.